Всіх вітаю. Сьогодні спробуємо покопати у такому ліску. Далеко забрався. Не знаю, тут нічого особо і не було по картах. Дорога була недалеко, але не знаю. Пройшовся. Свого коника поставив аж тут ярок за ярком, там хто знає де. Накрив його, у ліску поставив. От. Там дорога йде вон далі, якщо ви бачите, там, наверное, еле-еле видно там. Ось там. А тут сигнальчик такий. Ну, такий гвіздок був від ковбаси, знаєте, ота алюмінієва. А тут перший сигнальчик такий цікавий. 72, 66. Тут земля вже не чорнозем, а така трохи з глиною. Рівно 76, але може бути і пробка з Бухарського. Десь тут. Так, щоб вам видно. Щось мідне і щось в такій патіні. Зелененький. Ну ладно. Нічого цікавого, але ладно. Хабарничка у нас пустенька. Кидаємо. Ну добре. Друзі, буде цікавий сигнал. Включу камеру і покажу. Не дуже ходить тут важно, так, знаю, бачите, бугорки такі. Наверно, садились ці дерева. Ну, цим деревам скільки? До 50 років, а може і менше. Так що, ну не знаю, там щось походимо тут ось. Ну, добре, все, не буду затягувати. Друзі, кому подобається мій контент, моя творчість, подобаєчка, кому ні, антиподобаєчка, коментарчик по бажанню і, звичайно, підписочка, також по бажанню. Все, йдемо вперед. Тут, бачите, мабуть, нора лисича. Так, ну вона тут, мабуть, і живе. Ну добре, ми чіпати її не будемо. А тут біля нори є сигнальчик.
Ну, 60 з копійками. Таке 55. Ну, давайте. Щось таке, якийсь, може, проволока закручена петлями. Корні тут. Це вам не в полі, да? Бачите. Опа. О. Ну добре. О, щось таке було. Якісь петлі. Там он береза далі. Я думаю, береза то вже цікавіше. Ну добре, йдемо далі. Ну що, пройшовся, пройшовся, нічого такого тут немає. Да, тут красиво, однозначно, але знахідок тут нема. Треба, мабуть, переїжджати. Іду назад. Ну так, там поверху. Може, що знайду, а може ні. І, мабуть, будемо переїжджати, тому що, ну, знаєте, не варіант. Ярок такий, ну, не знаю, напишіть в коментарях, стоїть по таких ярках ходити чи ні. Ну, якщо дуже давно, то тут була вода, то не дуже стоїть. Ну, добре. Зараз посидимо трохи відпочинемо і підемо назад. Глухоманія, звісно, тут ще та. Зато класно. Природа. Тихо. Птички співають, якщо чуєте. Всіх вітаю ще раз. Пройшов майже тиждень. Не виїжджав нікуди. Тоді я так і не знайшов нічого в лісі. Приїхав в друге місце, також нічого не знайшов. Ну, і на тому все остановилося. От. А це сьогодні вийшов до... А ви знаєте, тут я ходив. Це у Василовича на городі. От. Через пару днів будуть орати городи. І що? Надо пройтися. В себе я там вже 5 разів проходив. А у Василовича оцей участочок пройшов. Думаю, камеру брати не буду.
І от, думаю, так, пройдуся без камери, без нічого. З прибором, з лопатою, з піном, ну таке. От, і оце пройшовся. І, друзі, що я... Прийшлось мені йти камеру брати, тому що, ну, в принципі, зараз я вам покажу, що я знайшов на цьому участочку. Дивіться. Царьок один. Не знаю, затерте дуже. Ну, товстенька така, не знаю. От, і царьок другий знайшов. 2 копійки 1896 року, Микола II. От, і 10 копійок 55 року. Оце, друзі, понаходив. Ну, це візуально. Оце таке познаходив. От. Він тут убрав кукурузу, думаю, пройдусь. То, що ще раз напоминаю, будуть орати городи. Пішов, взяв камеру. Щас, друзі, отут сигнальчик був, я його не копав. Думаю, пройдуся за камеркою. 75-60. Ну, не знаю, може щось буде цікаве. 46, 48. Так, камеру, надіюсь, вам буде видно. Десь що тут? О, в цій грудочці. Хе. Щось може з газової лампи. Ну, ладно. 82, 73. Ну такий плигаючий, так. Надіюсь, вам видно. Телефон не брав, щоб ракурс настраювати. Ну, тому що тут рядом. Так, де? Ну, здрасте. Оце тобі на. Хоча воно глибше. Ну, давайте. Ну. Десь тут б'є.
У стіночці отут, ну, доволі глибоко. Хоча може бути і чорний. Нема тут. Нічого собі. Гвіздок. На якій глибині. Хоча, може, це і не це. Давайте проб'ємо ще. 71, 72. Ні. То не те було. А я думаю, гвіздок. Ви бачите? Нічого собі. Якесь колечко. Ну, звичайно, не мідне. Але факт. Блін, доволі глибоко, ви бачили, да? Глибоченько. Так. Колечко, колечко. Тут, бачите, якийсь такий уголочок вирізаний. Ну, блін, не зря я в камеру пішов, сходив, узяв. Нам ще все дойти. Кільце є. Клас, клас. <laughs> Хе-хе-хе. Клас. От, бачите, ліс, ліс, а все одно приходиш на городи, і на городах завжди є цікаві знахідки. Але ви розумієте, що тут і шмурдя гвіздків, всякого железяччя, проволоки, голова розривається, якщо ви в наушниках, так що, ну, як кажуть, із тисячі сигналів треба знайти той один. Ано. О, чорних, бачите скільки? А винюхав кільце. Ну ладно, все. Йдемо далі. 66. На алюміній схоже. Хоча далеко не алюміній. Гільза. Така маленька.
Не знаю що. Гільзачок. Ну добре. Ладно. Ідемо далі. Бо в нас часу маловато. Це так, вискочив. І все. Чисто оскому збити. <laughs> Все. Гляньте, як вже листя розпустилось, бур'яни поросли, бачите? Уже особо й не поховаєш, поля засіяні, так що от якось так, друзі. Сьогодні у нас 25.04.2025, тобто 25. Так, що там? Квітня. Скоро травень. Ну, таке собі. Знаєте, що це? З велика, знаєте, що це? Это счетчик кілометражу, я так розумію. Хе-хе, він не цілий. На жаль. По-моєму, воно. Бачите, отут були циферки. Ну добре. Йдемо далі. Ух, сонце припікає, звісно. Хоча, може бути і чорний, тому що... А, вже бачу. Ось дивіться. Чорне, це так воно закидує. Я думаю, що все. Ну от і все. Бачу. Алюміній. Що зверху? Бачу. Кришка.
Все. 71. Це алюміній. Так. Щось незрозуміле. Ну, не кольцо, а таке щось. Алюмінієве, наверное. Легеньке, ладно. Ще назад пройтись і все, його тут чуть-чуть. І на этом конец фильма. 66. Так, щось є. А знаєте, що це? Жопка від батарейки. Бачите, вигнала. У жопках, я так розумію, там саме товщий метал, а вся батарейка, вона тонша. От тому жопки скрізь валяються і звонять вони як почти як монети. Все, вже доходимо. 62.
О. Так. Що це таке? Не знаю. Алюмінієва чи бронзова. Ручка, може, була з чашки. Отак. Ну, не знаю. Ну, я, друзі, помию і покажу вам. А у патинки такой класний. Клас. Тяжке. Так, зараз, друзі, ми доїмо тут до кінця пару помахів. І я покажу, що я шмурді нарив. Ну таке. Як завжди. І буду мити знахідки. Ну, сьогодні не обіцяю, що. Ну, для вас була секунда, а для мене буде, може, дня два-три. І потім я вам покажу. Ну, а відео буде, мабуть, трошки пізніше. Тому що, так сказати, на очереді. Ладно. Так. Показую вам, що шмурдя у нас. Ну, оце дивіться. Таке. Ну, як завжди, стандартний набор. Як кажуть, знаєте. Місце, як завжди. Городи. Оце щось таке знайшов. Дивіться. Щотчик той велосипедний. Ну і таке щось. О, дивіться, щось замочна скважина, де щось було. О, даже закривалось, типа, може, знаєте. Щось так камера. Так що так. Ну, таке. Але, наверное, бачите, коване. Ну, оце таке ми наколупали і знайшли. Це такий чехольчик у мене для шмурдя. Щоб земля не насипалася в сумку. Все, вкидаю туди і все. Все, друзі. Йдемо мить знахідки. І я вам покажу, що цікаво знайшли. Доволі, в принципі, тут участок невеликий і доволі непогано, в принципі. Все, йдемо додому, миємо знахідки.
Ну що, глянемо поближче, що знайшов на цьому городі. Ліс, звичайно, не вийшло, не було нічого. Ну а на городі щось було. Так. Фокус. О. Гудзик. Ну, сучасний, мабуть, це візуальна знахідка. Бачите, такий гудзик. Шайбочка якась, якийсь вінтіль, ну, знаєте, золотник, типу. Гільза з пістоля, мабуть. Ще один гудзик. 10 копійок 56-го року. Оце таке, не знаю, що це таке. Ну, воно, мабуть, латунне. Тут я трошки почистив, мабуть, латунь. Може, знаєте, із кружки. Ручечка була, не знаю, або чайничка якогось. Тут якийсь оплавочок, думав, срібло, але, в принципі, це не срібло. Незрозуміле. Може, бронза, латунь, не знаю. Так, 2 копієчки 896 року, Микола II. І ця така затерта. Бачите, це мабуть Микола І. Монета, не знаю. Бачите, затерта, наверное, 2 копійки, може, ні, 2, наверное, мабуть, копійки. Серебром, типу. Щось проглядається, ну, така вона. Страшненька. І кільце таке. Думав, знаєте, ну, нарешті знайшов, але ні. Бачите, тут таке якесь сердечко було загнуте. От так. Але воно, бачите, загнуте. Саморобне, мабуть, вирізалось щось. Ну, воно, мабуть, бронзове. Колір цікавий, але не те, що треба. Так що, от, друзі, якось так. Оце такі знахідки я знайшов. Ну, доволі, в принципі, більш-менш город, як завжди, радує. Але і мусором також, шмурдю радує також. <laughs> В лапках, звичайно, говорю. Друзі, дякую, що ви дивитесь мою творчість, мої відео. Підтримуєте мене, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуйтесь на канал. От. І, звичайно, підписуйтесь на канал, якщо є бажання, друзі. Щиро вам дякую. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я і благополуччя вашим сім'ям і, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.